Вітаю, шановні колеги. Вітаю вас на нашій конференції, присвяченій е, Євроанестезії дві тисячі двадцять п'ять. Сьогодні ми поговоримо з вами про порушення свідомості після анестезії, про зворотні причини і незворотні наслідки, і що маємо з цим робити. Напевне, що в кожного анестезіолога інколи у пацієнтів виникає а, питання про те, що чи я прокинувся після проведення анестезії. Тому актуальність даної тематики достатньо вели, висока. І не дивлячись на те, що щорічно проводиться близько до десяти мільйонів анестезій, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, затримка за пробудження спостерігається близько одного відсотка пацієнтів. Що ми розуміємо під затримкою? Є звичайна затримка, яка потребує наших втручань, вона є клінічно значима, яка триває близько тридцяти хвилин, і та, що триває більше години, яка потребує виключно серйозної е, патології. Зазвичай пацієнти з коморбідною патологією і пацієнти геріатричної популяції підпадають під групу ризику, тому ми маємо безпосередньо швидко зреагувати і швидко провести диференційну діагностику. І одне із важливих досліджень, яке опубліковане було як сукупність топ-оглядів, опубліковане було ще п'ять років тому назад і безпосередньо говорить нам про затримку відновлення після анестезії. Подивіться, будь ласка, на цю публікацію. Це публікація Британської медичної асоціації ще до того на тисяча вісімсот вісімдесят сьомим роком, коли тільки починали проведення анестезії пацієнтів, і у більшості випадків затримка виходу з анестезії, описана в даній публікації, якраз пояснюється залишковою дією анестетиків або використаних знеболювальних препаратів. Я нагадаю вам, що ми не говоримо про необхідність проведення післяопераційної седації, тому що є деякі стани, які перелічені на даному слайді, наприклад, внутрішньочерепна гіпертензія, тяжка дихальна недостатність, рефлекторний епілептичний статус інтраопераційно, профілактика пробудження під час нервово-м'язової блокади подовженої, черепно-мозкова травма та решта. Це ті всі стани, які потребують подовженої процедурної седації, і якщо ви бажаєте ознайомитися, то представлений був гайдлайн, опублікований в статті Томаса Бензоні в дві тисячі двадцять п'ятому році, останній апдейт в березні двадцять другого, який говорить саме про ці стани і як проводити подовжену седацію з рекомендаціями. Також я хотіла вам сказати, що ми не будемо використовувати в цій презентації основні характеристики з гострої порушення ментального статусу. Можливо, ви знайомі із абревіатурою I O S TIPS, яка саме і говорить про основні моменти і пояснює за затримку або порушення рівня свідомості пацієнтів. Ця шкала в основному використовується в ургентній медицині, тобто в, наприклад, приймальному відділенні, коли пацієнт поступає із порушеним рівнем свідомості. І тут ми повинні виключати мультифакторіальність, тобто це і а, вплив алкоголю, ацидоз, якими поступає пацієнт, із не, пацієнт із недіагностованими аритміями, і пацієнти з ендокринними електролітними порушеннями, і з температурним порушенням, порушеним режимом, і пацієнти з, з політравмою. Оскільки ми говоримо з вами в основному про пацієнтів післяопераційного періоду, очевидно, що ви про пацієнтів маєте як мінімум половини факторів, які були представлені на попередньому слайді, вміти виключити, тому що у вас пацієнт поступає, який якимось чином перед операцією був оглянутий і обстежений. Тому подовженням пробудження післяопераційному періоді вважається стан, який триває більше тридцяти хвилин і характеризується відсутністю відкривання очей, контактності пацієнта, реакцією на команди після завершення введення анестетика тридцять хвилин тому. Тут ви можете використовувати будь-які шкали для оцінки рівня свідомості. Це може бути шкала РАС, це може бути шкала Ком-Глазго, це використання біспектрального індексу, це використання електроенцефалографії. Також обов'язково таких пацієнтів рекомендовано виключення залишкової релаксації, тобто необхідність проведення моніторингу нейром'язової провідності, гіповентиляції, гіпоксемії. Виділяють наступні основні причини або групи факторів, які призводять до затримки пробудження післяопераційному періоді. Це фармакологічні, метаболічні, неврологічні та так звані інші. Да? Одним із прикладів а, затримки пробудження в післяопераційному періоді може бути теорія акумуляції ліпофільних препаратів, наприклад, використання пропофолу і бензодіазепінів, це присутність порушення, порушеного метаболічного статусу, тобто це метаболічний синдром печінки і нирок, які впливають безпосередньо на кліренс препаратів, це вплив поліпрагмазії, це присутність певних змін рецепторної чутливості, тобто це може бути, наприклад, наявність генетичних факторів або вікова залежність пацієнтів. Одним із прикладів клінічного кейсу може бути, наприклад, такий кейс. Да? Тобто ви маєте пацієнта шістдесят років з декомпенсованим, з компенсованим цирозом печінки, в якого проводиться планове хірургічне втручання. А, наприклад, анестезіолог вирішив використати комбінацію пропофолу, бензодіазепінів і опіоїдів, і у післяопераційному періоді у пацієнта затримка пробудження понад дві години. Тобто клінічно значима, критична, коли пацієнт повинен пройти а, важливі обстеження, ті, які потребують залучення додаткових служб, тобто, наприклад, проведення а, ка те. Та, в цього пацієнта було проведено ка те, і на ка те відсутні ознаки мозкового інсульту. Тобто в такій ситуації, коли виключені всі решта причин, у пацієнта діагностована затримка пробудження на фоні печінкової енцефалопатії та кумуляції седативних препаратів. І основною тактикою в цій ситуації буде виключення бензодіазепінів впливу, оскільки ми знаємо, що їх було застосовано, тобто використання антидотів, безпосередньо флюмазенілу, активна детоксикація такого пацієнта і, відповідно, моніторинг неврологічного статусу.
У даного пацієнта, якщо дотримуватися певної схеми відновлення, якщо не пропускати патологічні впливи, то покращення свідомості відновлюється. І в даного пацієнта, якщо характеризувати цей клінічний кейс, свідомість відновилася вже через шість-вісім годин, а повне відновлення пацієнта спостерігалося через двадцять чотири години. Які є фактори ризику? Ми їх можемо розподілити на фактори ризику зі сторони пацієнта або так звані немодифіковані, ще вони в англомовній літературі називаються conventional фактори. Це фактори зі сторони оперативного втручання і, а, тобто типу оперативного втручання. Зрозуміло, що в кардіохірургічних, при кардіохірургічних втручаннях, зокрема, наприклад, при аортокорональному шунтуванні, при заміні аортального клапана, мітрального клапана, особливо при протезуванні проксимального відділу дуги аорти, дуже часто спостерігаються такі ситуації, ви, і ви бачите, що найвища кількість порушення пробудження післяопераційному періоді якраз на двадцять другий рік була датована у пацієнтів з протезуванням проксимального відділу аорти. Також важливу роль займають типи оперативних втручань в нейрохірургії, зокрема міні-інвазивних нейрохірургічних втручань, таких, таких як ендартеректомія і такі дослідження, як NASCET і CREST Trial, вони якраз і публікували ці варіанти порушення пробудження у післяопераційному періоді. Ну і інтраопераційні події, що відбувалося безпосередньо у пацієнта інтраопераційно, як ви бачите, зі сторони анестезіологічної, анестезіологічного втручання важливе значення має інтраопераційна гіпотензія, тобто під нею ми розуміємо зниження артеріального тиску на тридцять відсотків від базового систолічного, інтраопераційна гіпоксія і, відповідно, сама тривалість оперативного втручання і проведення анестезії теж має вплив на пробудження. На конгресі, а також за даними літератури, автори виділяють, використовують абревіацію сомноленс, ви знаєте, що таке сомноленція, для того, щоб розділити ці всі причини і не забути, пам'ятати про них завжди. Тобто, згідно цієї абревіатури сомноленс, коли ви бачите от на слайді з лівої сторони, ми, відповідно, можемо запам'ятати основні речі і модифікувати їх, або намагатися їх модифікувати під час оперативного втручання. І так, до немодифікованих або причин зі сторони пацієнта належать наступні. Starvation, тобто голодування у пацієнта, наявність ожиріння, зокрема, до уваги беруться синдроми Піквіка і синдром Чабі Пафера, це синдром гіповентиляції при наявності ожиріння. Літера М в слові Somnolence один означає наявність таких трьох основних мультизахворювань – це мікседема, мультисклероз і присутність мальнутриції у пацієнта в передопераційному періоді. Також сюди відносять проблеми нейром'язевої провідності, це всі стани, які пов'язуються з порушенням провідності, це міастенія, м'язова дистрофія у пацієнтів, мотонейронні захворювання, це боковий аміотрофічний склероз у пацієнтів. Високий ступінь ризику в післяопераційному пробудженні займає акушерство, оскільки присутні ризики амніотичної емболії. Також сюди ми відносимо хворобу Альцгеймера, електролітні розлади, особливо нескориговані у передопераційному періоді, зокрема гіпоглікемія або гіперглікемія, і критичні значення наведені – це менше трьох мілімоль на літр або вище п'ятнадцяти мілімоль на літр. Такі пацієнти зустрічаються, зокрема в хірургії печінкового, печінкового відділу і гепатобіліарної зони. Це пацієнти з гіпонатріємією і пацієнти із кетоацидозом. Високий ступінь ризику належить пацієнтам, які перенесли певні неврологічні розлади в анамнезі, тобто це тромботичний інсульт, субарахноїдальний крововилив, також пацієнти з субкомпенсованими або декомпенсованими серцевою недостатністю, хронічною нирковою недостатністю і печінковою. Також до немодифікованих причин належать екстремальні зміни температури тіла, та, тобто, наприклад, під час проведення тієї ж гіпотермії або так званої лікувальної гіпотермії, ми розуміємо, що швидкість метаболізму і елімінація пацієнтів, препаратів відповідно знижується. На фоні зниженої температури спостерігається зниження афінності гемоглобіну до кисню, наприклад, той самий тремор і в післяопераційному періоді спостерігає, тягне за собою посилене споживання кисню, зростання лактату, зниження перфузії. На фоні гіпотермії спостерігається зниження МАК інгаляційних анестетиків і, відповідно, призводить до подовження пробудження, тому що на кожний градус мінус температури тіла, центральної температури тіла на п'ять-сім відсотків МАК знижується, і це треба враховувати при проведенні інгаляційного типу анестезії. Сомноленс два включає в себе хірургічні фактори, наприклад, це краніотомія в сидячому положенні, яка супроводжується високим ризиком розвитку повітряної емболії, це набряк мозку під час роботизованих втручань, особливо коли пацієнти знаходяться в подовженому тривалому положенні позиції Тренделенбурга, це мікроемболія під час аортокоронарного шунтування, кардіохірургічних втручань. Також слід зазначити такий тип оперативних втручань, як операції з приводу ехінококових кіст печінки, коли після м, дренування кісти, а навіть якщо це було не свідоме дренування кісти, спостерігається пацієнтів різке зростання натрію в плазмі крові. Операція на нижній щелепі – це пролонговані втручання із масивною крововтратою, тобто всі пацієнти із політравмою, які, які вимагають масивної інфузійної терапії, в тому числі використання препаратів крові, які супроводжуються потенційно електролітними розладами, і нейрохірургічні ускладнення, тобто це може бути синдром неадекватної секреції антидіуретичного гормону або синдром порушеного споживання солі.
Іншими факторами зі сторони нейрохірургічних втручань може бути розрив сонної артерії під час ендартеректомії, а також зростання рівня С О два при використанні С О два як основного газу для встановлення гемопневмоперитоніуму при лапароскопічних втручаннях та при торакоскопічних втручаннях. Важливу роль також займають імунозапальні реакції. Про них мало хто говорить, але ми повинні вважати на це і пам'ятати про системну запальну відповідь під час хірургії як основного фактору стресу для пацієнта. Це вплив цитокінового каскаду і роль гліальних клітин та нейрозапалення у порушенні рівня свідомості. До інших факторів належить психогенне непробудження, це як діагноз виключення, і парафункціональні реакції на інгаляційні анестетики. Стосовно психогенного непробудження, одним із кейсів може бути наступний випадок, коли жінка двадцять вісім років з плавно, проведенням планової лапароскопічної холецистектомії під загальною анестезією, в неї використовувався фентаніл, севофлюран, АСА один, але в анамнезі, що було наголошено зі сторони родичів, історія тривожних розладів, виражений страх перед анестезією, емоційні колапси під час стресових ситуацій, і через годину після оперативного втручання пацієнтка не прокидається. Тобто рівень свідомості відсутній, ознаки дихання самостійного збереження, спонтанна вентиляція присутня, але пацієнтка не реагує ні на голос, ні, боль... ні на больові подразники. А, інвазивних ніяких втручань в Ц Н С, а гемодинамічної нестабільності у пацієнтки не було. Ось її основні показники, які представлені. Тобто всі речі в нормі. Да? Вона не пробуджувалася одну годину, є покази до проведення комп'ютерної томографії головного мозку, проведено, патології не виявлено, на електроенцефалографії графії нормальна активність і судомної активності немає. Тобто вже виключений варіант розвитку спонтанної епілептичної активності без, без е, судом. Діагноз був встановлений психогенна кома, це конверсійний розлад свідомості, який і був основною причиною затримки пробудження після анестезії. Оскільки в тактиці не було порушень, виключені всі органні, метаболічні, медикаментозні причини, пацієнтка без седації, м'якого стимулювання до контакту, отримала консультацію невролога та психіатра і поступово відновилася через шість годин. Аналогічний кейс був описаний в корейському журналі анестезіології у дві тисячі двадцять другому році. Великий кейс описаний, пацієнтка старшого віку, якій проводилося аортокоронарне шунтування. У пацієнтки використовувалися ультракороткі типи препаратів для знеболення, тобто ви бачите, це ремі, ремімазолам і реміфентаніл.
І е, знову ж така ж сама ситуація, пацієнтки були виключені, ви бачите на картинці зображення її положення її очних яблук, і положення її зіниць, і фіксація погляду вниз. У пацієнтки була виражена виключена неврологічна патологія, виключені всі електролітні порушення, гіпотермія, гіпоксія, не було критичної гіпотензії інтраопераційно, а пацієнтка, пацієнтки свідомість відновилася аж через сімнадцять годин. А до групи факторів Сомноленс три належать фармакологічні фактори. І тут ми мусимо згадати з вами, знову ж таки дивимося на абревіатуру зліва з перекладом а, справа. Перше – це серотоніновий синдром, це передозування наркотичних анальгетиків, це використання в анамнезі пацієнта препаратів інгібіторів моноамінооксидаз, тобто це ті препарати, які мають здатність розщеплювати природні нейромедіатори е, пробудження і втручатися в генез каскаду сну, тобто вплив на розщеплення серотоніну, норадреналіну і дофаміну. Використання нейротоксичних препаратів, особливо при лікуванні онкозахворювань, наприклад, Л-аспарагіназа і вінкристін, використання оральних контрацептивів, токсичність місцевих анестетиків, також використання інтраопераційних інгібіторів ензимів, такі як метронідазол і циметидин, особливо у пацієнтів із супутньою печінковою недостатністю. Це розвиток центрального антихолінергічного синдрому і вживання етанолу перед загальною анестезією менше, ніж за сімдесят дві години перед плановим оперативним втручанням. Ми не беремо до уваги тут невідкладні анестезіологічні забезпечення пацієнтів. Які от ін, інші рідкісні причини, і ви можете бачити звернення на відповідні кейси в літературі, генетичні варіації ферментів, які метаболізують пропофол. Тобто ми говоримо про цитохром П чотириста п'ятдесят, модифікацію два Б шість, а також модифікацію трансферази і уридин дифосфоглюкуронідазу, які приймають участь у якраз метаболізмі пропофолу. Це дефіцит холінестерази плазми, при якій продовжується блок, який, про, який був стимульований сукцинілхоліном, да, і терапевтичні концентрації в плазмі зберігаються через зниження метаболізму. Розвиток серотонінового синдрому. Тобто клінічно серотоніновий синдром буде проявлятися як зміна свідомості, тобто це може бути кома, навіть може бути судомні стани, летаргія, це автономна дисфункція, тобто проява, поява у пацієнтки, пацієнтів пітливості і розширених нереактивних зіниць, можуть бути присутні нейром'язеві зміни, такі як гіперрефлексія, ригідність, нистагм, І основні препарати, які можуть провокувати це, це використання метиленового синього, це використання метоклопраміду, ондансетрону, фентанілу і трамадолу. І центральний антихолінергічний синдром може бути спровокований такими препаратами, як атропін або гіосцин, антигістамінними препаратами, протипаркінсоністичними препаратами та антидепресантами. Проявляється тахікардією, затримкою сечі у пацієнта. В цій ситуації, що ви можете робити, лише підтримувати функцію основних органів і застосовувати інгібіторів ацетилхолінестерази, такі як фізостигмін. Що ми робимо? Як ми оцінюємо таких пацієнтів? Представлена основна, основний шлях оцінки, тобто все проводимо за системою A B C, оцінюємо, переоцінюємо прохідність дихальних шляхів, переоцінюємо показники циркуляції, переоцінюємо моніторинг, який присутній у пацієнта, дивимося, чи всі а, витримані основні параметри, які нас задовільняють у післяопераційному періоді такого пацієнта, і проводимо формальну оцінку порушення рівня свідомості, наскільки можемо оцінюємо пацієнта за шкалою кома Глазго, оцінка реакції зіниць на світло, оцінка температури тіла, проведення е, оцінки газового складу крові, цукру, електролітів. Обов'язково поверніться назад до своєї анестезіологічної карти, тобто подивіться передопераційний огляд, можливо, були пропущені якісь медикаментозні впливи або прийом медикаментозних препаратів, щоб переоцінити фактори ризику затримки пробудження пацієнта. Ну і, звичайно, коли ми переоцінюємо ще раз, ми можемо переоцінити таймінг цих препаратів, тобто коли теоретично спрогнозувати, коли дія цих препаратів закінчена. Якщо є ознаки нейром'язової провідності, і е, е, тут слід оцінити застосування, е, необхідність застосування антидотів, того самого сугамадексу або неостигміну, а також, якщо ви чітко розумієте, що у вас є ознаки передозування бензодіазепінів, то відповідне призначення антидоту флумазенілу або наркотичних анальгетиків, призначення налоксону. А рідкісними серйозними ускладненнями, про які ви теж повинні пам'ятати, виключивши всі ці перші чотири основних пункти, може бути безсудомний епілептичний статус, тобто на електроенцефалограмі у пацієнта ознаки неконтрольованої судомної активності без клінічно очевидних тоніко-клонічних судом. Тобто пацієнта немає ніяких мінімальних посмикувань, ні дистальних, ні проксимальних, але при цьому є е, ознаки судомної активності. Центральний холінергічний синдром, мікседемна кома і набряк мозку, особливо у пацієнтів при нейрохірургічних втручаннях в положенні Тренделенбурга. А, також зверніть увагу на те, що інколи достатньо рідко, але може бути наявність пошкодження спинного мозку, ось коли анестезія може поширюватися з стовбуру головного мозку і розвиватись так званий ретробульбарний блок, Тобто такий тип анестезії ми називаємо brainstem anesthesia. Він може виникати спонтанно, і про нього теж потрібно пам'ятати в своїй клінічній практиці. Даний слайд представлений із препаратами-антидотами, а також зі станами, які можуть розвиватися. І, відповідно, тут використовуються міжнародні назви. Наприклад, якщо передозування наркотичних аналгетиків, рекомендовано внутрішньовенне застосування сорок мікрограм налоксону, якщо це бензодіазепін, відповідно, флумазеніл, да, із максимальною дозою до трьох міліграмів. Якщо у пацієнта розвивається центральний антихолінергічний синдром, то рекомендоване застосування фізостигміну в початкових дозах. Як, якщо є порушення а, рівня глікемії в крові, наприклад, у пацієнта декомпенсований кетоацидоз, то із коливанням, із низьким рівнем глюкози, то відповідно застосування десяти або двадцяти відсотків глюкози при високих рівнях інфузії інсуліну. Якщо у пацієнта присутні ендокринні порушення, особливо мікседемна кома розвивається, ви розумієте з анамнезу, що така ситуація може скластися, то тут рекомендоване застосування специфічних препаратів, наприклад, тироксину п'ятдесят міліграмів внутрішньовенно повільно, але обов'язково має бути присутня хоча б телефонна консультація ендокринолога. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що при використанні сукцинілхоліну також зазначено використання свіжозамороженої плазми з подовженою респіраторною підтримкою. У пацієнтів у випадку гліцин-індукованого післяопераційного тур-синдрому застосування гіпертонічних розчинів натрію хлориду і обмеження внутрішньовенних розчинів. А якщо є передозування, передозування внутрішньовенних анестетиків, то рекомендовано звернутися до доксапраму. Ось стаття, якщо вас зацікавить, яка описана а, у пацієнта шеститижневого віку, да, тобто а, в якого була подовжена, подовжена дія суксаметоніуму і в якого була якраз і використана свіжозаморожена плазма для реверсії а, блоку. А, якщо ви маєте таких пацієнтів, які в передопераційному періоді оглянуті і мають в анамнезі психогенні, як то кажуть, качелі, а обов'язково має бути в передопераційному періоді консультація психіатра, якщо це планова анестезія. А, при метгемоглобінеміях використання метиленового синього в дозі один міліграм на кілограм в одновідсотковому розчині, при використанні порушення нейром'язевої провідності, використання сугамадексу. Подивіться, будь ласка, ще на одну річ. Недавно в літературі, в літературних даних і на ринку фармакологічному, я ніяким чином не Скажімо так, рекламую цей препарат, просто хотіла звернути вашу увагу на нього. Зверну якийсь препарат, який призначається пацієнтам із порушеннями, порушенням патерном сну, який схвалений у пацієнтів, особливо з надмірною денною сонливістю і пов'язаний з нарколепсією. Тобто на сьогоднішній день його пробують використовувати для того, щоб зменшити втому і покращення відчуття бадьорості та енергії у пацієнтів у післяопераційному періоді. Але поки що достовірних досліджень даних про цей препарат немає, просто щоб він у вас був на слуху, якщо, можливо, хтось із пацієнтів отримає цей препарат, щоб хоча б було, хоча б було б розуміння, як з такими пацієнтами працювати. І е, основними протипоказами до використання антидотів хотілося б згадати, що о таких критичних, е, ві, е, критичних протипоказів немає. Відносними протипоказами, наприклад, для сугамадексу є наявність побічних ефектів у анамнезі, таких як анафілаксія, але треба звернути увагу на те, що при використанні сугамадексу можлива, можливий розвиток порушення роботи серцево-судинної системи аж до брадикардії і зупинки серця. Для налоксону відносним протипоказом являється гіперчутливість до нього, яка, знову ж таки, спостерігається надзвичайно рідко. І для флумазенілу є відносний протипоказ, коли ви не розумієте чітко для себе, це передозування бензодіазепінів, чи це толерантність до бензодіазепінів, коли у пацієнта є в анамнезі судомні розлади і коли на кардіограмі є пролонгація інтервалу Q R S. Тобто, знову ж таки, в такій ситуації не рекомендовано використання антидотів бензодіазепінів. Затримка пробудження, насправді, це полі-, поліетіологічна, але в більшості випадків це зворотна причина, яка вимагає системного підходу і правильне, правильного ведення пацієнтів. Да? Тобто тут ми повинні використовувати всі підходи Fast Track Surgery і Fast Track анестезія, да, які були, в принципі, то і організовані для того, щоб пацієнт якнайшвидше прокидався після операційному періоді. То ми маємо а, проводити індивідуальний підхід до анестезії пацієнта з урахуванням факторів ризику, з таким і вік, і вага, функція печінки, нирок, і наявність в анамнезі проведених анестезій. Обов'язковий ТОФ-моніторинг, якщо ви використовуєте а, блокатори нейром'язової провідності, моніторинг БІС, особливо в пацієнтів літнього віку. Ну і, звичайно, постійна участь в тренінгах і удосконалення знань анестезіологів, тому що анестезіологи розвиваються надзвичайно інтенсивно, і використання всіх гаджетів, які тільки можна в моніторингу, вони насправді допомагають а, з цим от подовженим післяопераційним пробудженням. Дякую за увагу вам і чекаємо на ваші запитання.